В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. День сьогодні у нас теж надзвичайно гарний, сприятливий. П'ятниця, день Венери. Значить, можна подати заяву на шлюб, одружуватись. Шлюб буде міцний, побудований на коханні. Також сьогодні день дуже гарний для того, щоб розпочати ремонт, закласти фундамент будинку. Особливо день сприятливий для реставраційних робіт тих наших будинків, які постраждали від обстрілів. Ви відчуваєте максимум сил, але якщо все ж таки у вас сонливий настрій і втому відчуваєте, можна притулити сьогодні, підзарядитися від будь-якого дерева, притулитись до нього обов'язково не животом, а спиною. Це береза, це дуб, дуже сильні енергетики, і попрохати поділитися своєю силою. А якщо у нас сонячний гарний день, значить притягуємо руки до сонечка, теж від нього підзаряджаємось. Сьогодні заряд енергії ядерний не лише у нас, але у наших діток, так що слідкуємо за ними, щоб не прийшлось викликати швидку. Сьогодні наш захисник, оберіг – це бурштин. Бурштин, яшма, сердолік. І місяць продовжує свій рух по знаку Діви, саме практичний знак зодіаку. Так що сьогодні дуже добре зайнятися якимись фінансовими підрахунками. І також дуже добре полікувати протилежний знак Діви. Протилежний знак – це рибки, які відповідають за наші ступні. А там, як ми знаємо, проекція всіх органів нашого тіла. Так що ідеальний день, щоб вивести мозолі. Прикладаємо зріз алоє чи шкірку лимона, паримо в соді і так далі. Тобто будь-які народні методи, які допоможуть нам позбутися мозолів. Сьогодні за народними прикметами День святого Галактіона. Тобто в цей день дівчата завжди просили святого, щоб послав їм хорошого жениха. Ну а щоб він став хорошим чоловіком потім, обов'язково сьогодні у дворі розкидати мілкі монети. Ось тоді і женихи не будуть обходити їхній двір стороною. Сьогодні День Галактіона – це унікальний день. Можна знайти пропажу. Яким чином? Знахарі так радять: в ліву руку беремо ніж і на тому місці, де лежала ваша пропажа, проказати: ніж в серце злодію, пропажа на місце. Во ім'я Отця, Святого Духа, нині і присно, во віки віков. Амінь.
Хочете вірте, хочете перевірте, але потрібно перевірити, може дійсно знайдеться пропажа наша. А завтра ми згадуємо про Всесвітній день гідрометеорологічної служби. Будемо вітати наших гідрометеорологів, попрохаємо їх про теплу осінь, теплу зиму. Вона нам так потрібна. Ну а післязавтра, я думаю, ми приєднаємось до привітань нашого президента Зеленського. Він буде вітати з вісімдесятиріччям Джо Байдена. Ми теж подумки попрохаємо його допомагати нашій Україні. І в цьому нехай посприяє розташування небесних світил.